Середньовічне чоловіче ім'я Война виникло внаслідок видозміни давньослов'янського імені Воїн чи Войно. Також його можна вважати скороченням більш давніх двоосновних імен, таких як Войнех, Воймир та Войслав. В Україні це ім'я зафіксоване декілька разів у п'ятнадцятому столітті. Наприклад, у тисяча чотириста сімдесят третьому році ми зустрічаємо запис «Я Война, пана Немирин син», а також у тисяча п'ятсот тридцять другому році Война Федорович. Інші згадки відносяться до тисяча п'ятсот шістдесят восьмого року Война Вороніцький і тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року Война Заєць. У реєстрах війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року також фіксуються козаки з ім'ям Война, такі як Война Товмач та Война Тируненко. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях ім'я Война все частіше використовується як прізвище. Наприклад, у тисяча сімсот п'ятнадцятому році ми маємо записи про кріпаків з іменем Война в селі Руська Поляна. Часом Война виступає також додатковим ідентифікатором при офіційному імені або прізвищі. Наприклад, у тисяча шістсот шістдесят другому році виявлено запис Олександр Воїна Ораюський. Подібні іменування зустрічаються і в Білорусі в шістнадцятому столітті, хоча Вірило вважає їх прізвиськами. Від імені Война або Войно утворено також патронімічне прізвище Войненко. У Польщі чоловіче ім'я Воджна зафіксоване з кінця чотирнадцятого століття. Схожі на Война імена Войка, Войно, Донна, Нонна, Вайда, Бойка, Войко, Войло, Войша, Мойка, Повна, Повна.